Короче, такого кіна я ще не бачив.
Давай, в машину, в машину.
Тобто ти думаєш, що конкуренція все-таки буде, да? А, ну да, ну да. На паузу нажми. А скільки часу на проходження спецділянки? Кажу, скільки часу на проходження спецділянки? Та 40 треба туди. Може, з розгоном? Капець, бля. Іу. Навіть в кадр не влазиться. Ти для чого знімаєш? Для Ютуба чи для Тіктока?
Нет, для себя.
Ну, це схоже, да. Так що тут ніхто не займався.
Не много?
Нема сенсу. Тут надовго, я думаю.
Там впаде, то впаде.
Може, хоч правіше, там воно якийсь горбочок є. Чи буде ще й перекидатись? Отак от туди. Кажу, може, отак правіше хоча б туди попадати, бо тут взагалі нависає.
Якщо піде, то піде, якщо не піде, то не піде. Ну, попитка не питка.
Ну, блін, да, тут ковшом навіть брали. Тут лопатою, мабуть, не намашешся. Трошки підкопати, щоб він упав.
Надежда на те, що зараз той кусок упаде.
Ну, може.
От, от, от.
Може, за вірьовочку за цю дьорнути чорну, може, якийсь відкриється шлагбаум.
Паш, подивись, будь ласка, на барабан. Чи там нормально все стоїть.
Його майже не лишилось. Там доїдеш десь до туди і перемотаєш.
Відпустишся, да?
Ну да, ну тут може, я не знаю, може, на якусь одну сторону його б змотати, щоб воно. Підмотуй тоді зразу. Чуть-чуть підмотай.
Серий, ти дивись на барабан і на колеса.
Бери розгон. Може, отак? Зараз легше піде. Здавай назад.
Отак і стій, каже. Никуда не уезжай, да.
Порвався трос. У вас був якийсь план і ви його придержувались?
А ну, а ну тут біжи, біжи, біжи туди, нахуй. Пройде, де він нахуй дінеться.
Інжекторна чи карбюраторна?
На тормозах.
На стопаках стоїть.
На чому?
На стопаках.
На стопах?
Ну, мабуть. Ні, на підсвітці номера. Давайте всі. Давайте підштовхнем.
В'яжи, в'яжи.
Ну як піде. Головне, що маска є.
З думкою про дитинство.
Блін, щось витікає у тебе.
А ну мордочку красиво сделай.
Воно розмиє зараз.
Я можу вам зробити оце отако. З думкою про дитинство.
Да.
А на його місці могли бути вони. Де вони?
Вон Даня стоїть своїми там.
Кажу, пацани! Пацани! Погукай. Кажу, не чують. Кажу, на його місці могли бути ви.
Блок є?
Є блок.
Кто-то себе песочка немного
Кажу, та тут не пісок, тут якась, блін, залізобетон. Я думав, воно зараз колесами нариє якось. Легше піде. Ну там би от зараз поки возня, то трошки отой би верх скопати, якби він відпав. Ну хоча видно, що ковшом брали. Тобто, мабуть, лопатою тут не намашешся. Це не на Троєщині пісок пиздити. Лягай!
Я сразу казав, треба сразу було через блок їхати.
Русик, ти спиш?
Ні, у нього є план, і він його притримується.
Тимур, я тебе прошу, уйди оттуда. Русик, ти спиш? Чи загораєш?
Медитує.
Чуєш, а Серий справляється зі своєю задачею? Да? Понятно. Хай під'їде, кажу.
Дать лопату може? Ну така саперна. Ну все одно буде краще, чим.
Що, щось там тянеться щось? Блядь, дерево витримає?
Ні, там якась странна.
Кажу, дерево витримає?
Стой, стой, все.
Що, порвалося?
Связка порвалась.